Листав я оце ваші тікітоки і наткнувся на ось такі відео. Таласофобія – страх глибини, темної, непроглядної, в якій не видно дна або замість дна може бути що завгодно. Але що є більш лякаючим фактором, вирішувати вам. Може проявлятися у вигляді тривоги, паніки та фізичних симптомів при думці про море чи океан, або навіть просто при перегляді фото. Це далеко не одне й те саме, що й гідрофобія. Гідрофобія про страх втонути в місцях, де це досить важко зробити, щось на кшталт басейну чи чогось подібного. Існує думка, що деякі люди можуть розвинути таласофобію внаслідок травматичного досвіду, пов'язаного з водою, наприклад, коли вона майже потонула. Негативний досвід дитинства, пов'язаний з водою, також може сприяти розвитку цього страху. Генетична схильність до тривожних розладів також може відігравати роль. Люди, які страждають на дану фобію, можуть перебільшувати небезпеку, пов'язану з водою, і недооцінювати свої можливості впоратися з нею. Не слід відкидати і соціокультурний вплив. Ті ж міфи та історії про морських монстрів та небезпеки, пов'язані з морем, можуть сприяти розвитку даної фобії. Цим вона, певно, і незвична, її можна тригернути буквально на ізі, ніколи не бувавши на морі і тим паче океані. Темних глибин і істот, що можуть там перебувати в тій чи іншій мірі, можуть боятися всі люди. Тому, гадаю, можна сказати, що таласофобія – це примордіальний інстинкт. На диво, контенту по таласофобії не так вже й багато, але він по-своєму заворожує. Таласофобію ще потрібно вміти правильно подати. Наприклад, пірати Карибського моря, хоча використовують море як один із головних лейтмотивів, таким контентом нас не балують, можливо через те, що багато подій відбуваються вдень над водою, або ж це певна вилизаність Діснею і його стерильність. Історії того ж Жюля Верна взагалі більше віють романтизмом. Якщо ви одразу при думці про морські глибини і істот, що можуть там ховатися, згадали Lovecraft, то, не дивлячись на достаток купи типових персонажів і навіть рас, що експлуатуються практично усіма, величезний добірок розповідей про величність великого, малість малого та злість злого, не дивлячись на виражену морську фобію Lovecraft, він віддавав перевагу все ж трохи іншим образом.
Я не можу думати без здригання про глибини моря та істоту, що, можливо, в цей самий момент повзає та звивається в каламутних водах, пропливає мимо кам'яних ідолів чи покриває таємничим письмом затоплений граніт.
Погодьтеся, все ж дивна риса характеру для людини, яка половину свого життя провела в портовому місті.
Копирсаючись в спогадах про дитинство, з ігор, в яких можна було так чи інакше побачити б елементи, які б експлуатували тему таласофобії, так чи інакше, я б назвав Ecco the Dolphin, котра закінчиться якимось ледь не гігерівським чудищем. А в японській версії, якщо вас проковтне бос, то відкриється наступний рівень під назвою «Шлунок». Та взагалі здається, що можна було б брати всі ігри на старих консолях, які мали морські рівні, будь то Daffy Duck на SNES чи Donkey Kong. Ще була така стара гра, як Deep Fighter про війну людей з підводною расою. Також би відмітив такий проєкт, як Сома, який в додаток до таласофобії ще грає на відчуттях клаустрофобії. Загалом дуже часте поєднання. З сучасного кіно, мабуть, можна було б назвати «Під водою» 2019 року або «Морські паразити» чи «Синя безодня». Можливо, з натяжкою б «Мег. Монстр глибини», але тут хизи, якщо чесно. Аналізуючи весь цей контент, створюється враження, що весь цей жах не входив до задуму авторів. Таласофобія, ймовірно, страшніше любого іншого страху, тому що найближче до реальності. Поблизу нас багато водоймищ, на відміну від далекого і недосяжного, але не менш лякаючого космосу. Але й на відміну від коридорів лікарень чи закинутих будівель, ми навіть приблизно не уявляємо, що знаходиться на самих глибинах моря. Ледь не кожну масштабну вилазку в море з дослідженнями відкривається якийсь новий вид. Містичні потвори нам потрібні хоча б для того, щоб запевнитися, що наш світ не такий простий, а пустота страшніше любої потвори.